Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в батл рукою. Все, поїхали. Там якась вообще арена жорстка. О, я нічого не вибрав, у мене нічого нема. Блін. Так, на те, на. О, подписчик мій. На, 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 на. Тапаємо, тапаємо, тапаємо. Та блін. На. Б'ємось. На. <laughs> На, і збиваємо його тупо. Ай, блін. Короче, сам здохну. Ну, бо треба якусь силу. Мать. То я без сили не такий сильний. Так, от, оце. Все, поїхали. Сама крута моя. О, у мене електро... електро руки. Круто. <laughs> Короче, валим. Так, на. О, що? Дивіться. Що? Я в нього якийсь коп'є кинув. Що це таке? На, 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 тапай, тапай. О, що за печера? Що? Е, ми ж це про, про це вроді знімали, але я сюди вроді не заходив. Що це таке? Ем, тут якась... Що за? Що за? Що? Ем, то не то. Що? <clears throat> Що це таке? Сюди вроді надо де щось поставити, типа. Що це таке? Окей. Ай, блін, дайте вийти. А, тут... А, це... Стоп, що? Це якісь водоспади? А, я думав, це якісь двері, йо. Под. Ок, валим. Все, я тут. Пацанчики. О, там якийсь чел, стоп, да. Чел. На. Комбо, комбо, комбо. Іди ще. Короче, я от сюди. І. Е... О, тут поламано. Е, тут е, щось вроді було. Ем, що воно мені говорить? Що це таке? Коротше, йдемо сюди. Назад. Я вроді знаю, як це робиться. Ролика дивився. От тут та пушка. І нам треба от сюди, от сюди, от сюди приземлитись. Е, тут має ключ бути, е. А стоп, так я це вроді проходив вже. Да, я, мабуть, проходив. Зараз підемо позирим, чи я проходив. Ой-ой, мого підписчика мало хп, зараз заберу кіл. Блін. Ай. Вони всі збивають тут, треба радити. Десь тут. О, да, де, вот тут, отут. Тут що тут треба нажати? Щось треба нажати, чи що, щоб воно відкрилося? Вроді покупатися. Чел, що ти тут робиш? Ай! Ай! Ай. Все. На воді тупо б'ємося, валим від нього. Що це таке? Капець.
Капець тут, короче. Що це таке? Якийсь чел на... О, я кидаю, я кидаю, я попав. На, блін. Капець, не попав. Вали, вали відео. Що за портал, капець? Да блін, що це за чел? Що це таке? Це вроді якийсь портал сто процентів. На, на. Комбо. А, що? Мене кудись викинуло? Чел! Що ти зробив? Що ти накоїв? Ем. Ем. Що це таке? <clears throat> Що тут робити? Е, чел, уйди. Що він робить? Що це таке? На. Ай ти, ах ти, ти bounty hunter якийсь. Уйди. А, що? Е, ми тут застряли. Що? Що він за мною ходить, він мене і збиває. На, вали. Чел. Так. Тидище. Блін. Не попав. На, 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 на. Блін. На, на. Та чо, що це за... Що за... На. Ха-ха-ха. Стоп, я по ньому попав? А куди він вийшов? Дивіться. Капець. Я тут застряг? А, ні, я тут, все. Капець, що це було? Е, що це за портали тут, тут відкриваються? Так, а це що за дерево? Що тут яблуки якісь? Надо якось, може це? Е, дивіться. Що це такі? Ти ще. Розвалюємо їх. На, на. Електрострумом їх це б'єм. О, чел повалився. Нам треба розібратися. Що це таке? Як туди попасти? Туди, мабуть, так просто не попасти. Так, не, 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 не. О, чел там. Ай, ти що? На. Можна отак залізти? І отак. Все, я на дереві. Хі-хі-хі-хі-хі. А, нього урона. На. Ай. Та блін, що ти робиш, чел? Не, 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 не. Забираємо його тут. О, стоп. Що? Тут якийсь костер жорсткий. Типа, якщо впасти. А! Так, поїхали, поїхали, поїхали. Давай, давай. А. Круто. Що це було? Де він вообще пішов? Но! Всіх зразу! Спікермен. На, чел, давай, підходи, підходи, підходи. На, на, давай, підходи, підходи. На. На, на.
Так, валим, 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 валим. Так, блін, чел. На, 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 на. Резко нападаємо і... Тидиш! О, о, опа, опа, опа. Комбо! Капець, я йому прям це влетів. Ай, він мене спихнув! Боже, ну що за ч... Стоп, мені ще два штуки і все. Я вже це. І все, і все, я вже типа вже нову способку собі відкрив. Будемо її тестити. Що це за індієць? На. На, на, на. Ей, що за? Нечесно. На, я їх всіх розкатав. Ай, вони по мені стріляють, гранати кидають. Ай-яй-яй. Не, не треба, може. <clears throat> Ай, вони реально стріляють. Уйдіть. На, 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 на. Як якась перезарядка. Що це таке? Реально гранати якісь кидають. Йоа! Це реально не опасні якісь. Ай, по мені стріляють. Я ховаюся. Пока. Все, вот, я тут. О, чел. Стоп, що ти мені скажеш? Щось там каже. Вертайся, коли буде десь тисяча штук. Штук, штук, короче. Інструктор. Стоп. Чел? Що за... Стоп, чи желе? Желе? Да мені його ложить. Туди чи що? Чи в пещеру? Зараз почекаємо. Валим, валим. Так. Блін, дайте пройти. Так? Ем, мабуть, не сюди. А, а, блін, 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 блін. Ах ти! Ах ти! Ах ти! Іди звідси! Ах ти криса, реально! Криса Лариса! Криса Лариса така просто, що я в ветераню. Все, пока має желе якесь є. Валим в пещеру треба. Що за чел? Він реально своїми цими штуками кидається. <gasps> Чел, уйди, що ти тут робиш? Е, Тікайте, уйдіть від мене. Все, це капець. За мною йдуть. А. Нет! Який ти криса, чел! Це капець. Поїхали, поїхали. Стоп, воно, воно тут? Так, це желе. Окей, я поняв. Поїхали. Е, о, у мене нова способка, да, круто. Уже є, але нема часу її перевірити, що за домик знову. Стоп, що там написано? Там цукерки? Це що за санс? На!
На, давай, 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 нападай, нападай. У тебе мало хп, чого ти раниш? На, я тебе желе завалю. Блін, не завалив. Да що це за жиробас? Подивіться. <laughs> Так, поїхали, поїхали, поїхали. Так, куди нам сюди? О, піца, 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 піца. Та дайте піцу пожрать. Поїхали. Жрем, жрем, жрем. Так, ем... І куди нам треба було? Да? Так, жр... А, що? Ем... Що тут відбувається вообще? Капець. Е, не сюди. А я поняв. Стоп, коли буде собака, буде корона, і її треба занести туди. А коли буде дерево, її сюди треба. Окей, я поняв. У мене піца. <coughs> О, грибочок! На, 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 на. Куда ховається крис? Що за чел з ігри кальмара? На, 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 на. На, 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 на. Давай, давай. Добили челіка бідного. Коротше, я йду тестити ту штуку. Все, пока. Є. Чого ж цей топор води такий жорсткий? Як він туди дотікає? Ну, коротше, камінь. Поїхали. Якийсь то камінь. Е, ти що, з ким? Що це таке? У мене камінні руки. На, дивіться, що я зробив. Це що таке? Це що за імбаба? <laughs> Так, поїхали до того чела. Так. Валим, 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 валим. Що ж він тут робить? Ай, що за... Давай, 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 давай. А, воно в мене вбило. Воно в мене вбило. Я навіть не замітив. Круто. Так, поїхали. Супер круті руки, він десь там. Валимо отомстим йому. Чел, давай, давай, давай. Так, так, так. Що він? Що таке? А, що він зробив? Е, <coughs> що там стало? На! Е, я сам здох. Круто. Він щось там якусь темряву превратився. Що там реально було? Так, тепер камішок. І на! Єй-бой! Ез. Чел, давай сюди підходь. Ти задовбав своїм луком кидатись. Ти ранер. Що це за ранер реально? Так. А, зараз його камінчиком завалю. Та він задрав, що це таке?
Так. У мене руки ці пропали круті. А, я вони. Що це за тімери? Він по мені стріляє круто. Я тебе зараз камнем закидаю. На, руки, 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 супер круті. На, що це супер руки роблять? А вони більше урона наносять, що? А вони в мене впали. Що це таке? Що це було? А, дивіться. Що це за тарілка літаюча? Ем, <clears throat> дивіться. Ай, чел, відстань. Задовбав ти. Так, дивіться, зараз що я зроблю. Так, на! Ху, куди він улетів? Це я круто і вообще. На, на, у мене кам'яні руки, чел. Що він робить? Давай, давай. Ай, він мені цю защиту поламав. Що ці кам'яні руки роблять, я не знаю. Ха-ха-ха-ха-ха. Я його виграв. На. <laughs> Отак завалили його. Ну, попитались завалити хоча б. Йо, що тут твориться? Давайте за ним, за ним, за ним. За ним, за ним. О, там мій камінчик, що він тут робить? На, на, на. На. Ах він, куди він заранив? На. Ах ти! Хто це такий? Що це за криса? Я щойно вийшов, він зразу мене це збиває. А, що це було? Так. Значить, от він, да? А! Мене камінь збив. Ах ти! Та ти задовбав! Що це за спам, чел? У мене кам'яна защита, як він це робить? Я його вдарити не можу. Що це таке, капець? Це якийсь читер-спамер. А, що це за задній чел? Як вони мене вбили? Якийсь спамер просто, що це було? Давай, підходь, де ти там сидиш? Валим. Так, на, на. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!